Доброго ранку, мої маленькі дітки! Давайте ми зараз з вами привітаємось, так як ми вже з вами знаємо, коли ми вітаємось, ми всім бажаємо добра. Сонце встало, йде новий день. Любі малята, усім добрий день! Пташки в небі співають пісні, ніби вітають усіх. Добрий день! Ось, дітки, ми з вами привіталися. А зараз я вас запрошую на заняття. Дітки, ми з вами вже знаємо, що пора року у нас зима, і на вулиці бувають дуже такі холодні дні. А давайте ми з вами пригадаємо, які пташки залишаються з нами на зимівку. Ану, пригадайте. Як ви вважаєте, що це за птах? Так, це дятел. Він на зимку залишається з нами, він не відлітає в теплі краї. І ще на нього кажуть, що він лікар, він лікує дерева. Так, а це що за птах? Так, це ворона. Вона теж з нами зимує. А це що за пташка з жовтою грудкою? Так, це синичка. Ця пташка горобчик. Вони теж залишаються на зимівку разом з нами. А це хто? Так, а це сорока. Вона теж залишається з нами на зимівку. Ось ми, дітки, з вами і розглянули, які птахи з нами зимують. І я сподіваюся, що ви запам'ятали. Ось і до нас гості завітали дві пташки. Сорока білобока і синичка. Бачите, сорока, вона має білі бока, на неї ще кажуть сорока білобока. І ось такий довгий хвіст. А це синичка. Вона має жовту грудку. І подивіться, сорока, вона яка? Велика чи маленька? Так, сорока – це велика пташка, а синичка маленька.
А ви, дітки, знаєте, що любить їсти сорока? Так, сорока, вона всеядна. Вона любить їсти і різних жучків, і комах, любить їсти і яйця красти у других пташок, любить їсти м'ясо і також любить їсти різні зернятка. А синичка любить їсти маленьких павучків, комашок, комарів, маленьких гусень. І теж полюбляє їсти зернятко, а тільки взимку синичка ще любить їсти сало. Ось ми з вами і познайомилися з сорокою і синичкою. А тепер я вас запрошую на дидактичну гру. Пограємось в дидактичну гру «Зимуючі та перелітні птахи».
Розгляньте зображення птахів і визначте, хто з них зимуючий птах, а хто перелітний. А знання перевіримо за допомогою позначок. Сніжинка – зимуючий птах, сонечко – перелітний. Розпочинаємо. Шпак. Лебідь. Горобець. Ластівка. Голуб. Лелека. Дятел. Синичка. Молодець! Дякую тобі за увагу до птахів.
Так як ми вже і розглянули, і погрались в дидактичну гру, ми вже з вами запам'ятали, дітки, які птахи залишаються на зимівку, а які відлітають в теплі краї. А тепер я хочу ще вам запропонувати розглянути дидактичну гру, де пташки живуть, які вони мають гнездечка і свої будиночки. І ось я вам пропоную дидактичну гру, де пташки живуть.
Де пташка живе, де собі гніздечко в'є? Сова у дуплі, ластівка у гнізді, горобець під дахом, сорока у гнізді.
А тепер не відставай. Де пташка живе, називай. Де дятел живе? Де ворона живе? Де синичка живе? Де лелека живе? Є гніздечко, є дупло, пташкам зручно та тепло. Розумнички, гарно вийшло.
Ось ми з вами, дітки, дізналися, де живуть птахи і які пташки залишаються на зимівку. І ми вже знаємо, де які гнездечка в'ють собі пташки, хто на деревах собі в'є гнездечко, хто під дахом, хто на землі свої гнездечка. Кожна пташка має своє гніздо. Поки ми з вами гралися, наші гості пташки мені сказали, що вони хочуть мати багато друзів. І вони хочуть, щоб ми розкрашили їхніх пташок. Сорока хоче мати друзів сорок, а синичка хоче мати багато друзів синичок. І я вас запрошую на таке цікаве заняття. А тільки спочатку я хочу вам запропонувати пальчикову гру «Пташки», щоб ми потім могли з вами приступити до роботи.
На дахах птахи сидять, весело співають, над дахами літають, їжу шукають. Політали, політали, зерняток поклювали, хуртовина замила, під дахи сховались.
Ось, дітки, погляньте, в мене є аркуш паперу, де намальовані птахи. А тільки ми з вами не бачимо, що це за птах. Ми не знаємо, чи це сорока, чи це синичка. Я вас прошу вас, щоб ми її зробили так, щоб це було похоже, цей птах на сороку, а цей птах був похож на синичку. Для того, щоб ми це все з вами зробили, я ось намалювала птахів. Потім взяла ось таку чорну тканину і вирізала такі деталі, які ми будемо зараз наклеювати і робити з цього птаха сороку. Ось погляньте, ми знаємо, що в сороки голова чорна. Ось голова чорна. У нашого птаха голова не чорна. І зараз ми з вами зробимо щоб була чорна голова. Я ось вирізала форму такої голови. Для того, щоб ми це приклеїли, я взяла клей і пензлик. Ось макаю клей в пензлик і наношу на тканину. Ось, тепер я ось прикладаю. Ось я приклала і ось так серветкою причавила. Так, ось, бачите, у нас вже вийшла така чорна голова, як у нашої сороки. Тепер ми з вами бачимо, що в сороки такий довгий чорний хвіст. Ось і в мене є такий довгий чорний хвіст. Беру ось знову клей, макаю пензлика в нього і наношу його на, бачите, нанесла клей. Тепер я його прикладу до хвоста. Ось так. Ось, бачите, тепер у нас вже з вами ця пташка стає схожа на сороку. Тепер нам залишилося прикрасити крило. Ось таке ось у нас крило. Так, ось так. Ось, подивіться. Ось, подивіться. Бачите, у нас уже цей птах став схожий на сороку. У сороки чорна голова, чорний хвіст і чорне крило. А тулуб у нас залишився білий, так як на сороку кажуть, сорока білобока. Зараз ми ще до сороки приклеїмо око. Ось. Погляньте, який у нас вийшов гарний птах. Скрекотіла раз сорока, що у неї круглі боки, чорна спина, чорне крило Лиш збоку вона біла. Непокоїло сороку білосніжні її боки. Як вона їх не чорнила, але знов стала біла. Тепер ми прикрасимо синичку. Ось розглянемо синичку. Синичка має теж чорну голівку. Така ось є чорна грудка і жовта. Так і ми зараз зробимо з вами. Ось для цього я взяла, ось вирізала таку овальну форму голову. Беру, набираю на пензлик клей і наносю на цей овал. І приклеюю. Ось так. Дивіться, бачите? А так як ось у синички ще є така біла щічка, ось я теж вирізала таку білу щічку. Ой. Теж нанесу на неї клей, приклеїмо. Ось так. Ось. Приклеїли її щічку. Тепер ми приклеїмо ось таку чорну грудку. Лягаємо і ось так причавлюємо. Тепер нам залишилося ще їй прикрасити грудку жовтим кольором. Я беру, набираю на пензлик клею багатенько і ось так по всій довжині, де у нас оце біле, наносю клей. Треба його нанести так багатенько, бо ми зараз сюди будемо. Ось я нарізала такі нитки і ось так прикрашаємо їй грудку жовтими нитками. Накладаємо багатенько. У нас нитки от як пір'ячко жовтеньке. Ось так. Є у лісі хатка, хатка невеличка, в ній ж зимує чепурна синичка. Хоч кругом на дворі холодно і сніжно, а у хатці тепло і затишно. Простирадло з листячка, подушка мов з вати, та не любить пташка довго в ліжки спати. Ось, дітки, подивіться, які в нас вийшли гарні пташки. Це у нас вийшла сорока білобока, А ось така у нас вийшла синичка, наша трудівничка. І ми з вами запам'ятали, які птахи з нами залишаються на зимівку, а деякі відлітають в теплі краї. А зараз я хочу вам ще запропонувати погратись в рухливу гру «Веселі пташки».
Завдяки цій грі ми з вами будемо розвивати почуття ритму, увагу, розвивати музичні здібності та рухову активність. Гра буде проводитись таким чином. Під музику ми з вами будемо плескати в долоньки. Коли побачите маленьку пташку, робите короткий оплеск, а коли велику пташку, робите довгий оплеск. Ось подивіться, як виглядає маленька пташка і як виглядає велика пташка. А тепер увага! Приготуйте свої долоньки. Ну що, малята, вам сподобалась гра? Тоді чекайте цікаві новинки. До нових зустрічей!
А на цьому наше вже заняття закінчується, і я вам кажу, дітки, до побачення!